Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та. Пора.
Доброго вечора! Ми з України. Українське кіно було завжди унікальним і самобутнім та поєднувало в собі традиції і новаторства. У середині 60-х років в історії мистецтва та культури нашої країни відкрилася особлива сторінка – це українське поетичне кіно. Це унікальний феномен, який на екрані синтезує традиції українського фольклору, сюрреалізм, експресіонізм і символізм. І, власне, про це ми зараз поговоримо більш детально. Але перед цим я нагадаю, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх свіжих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде багато чого цікавого. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Українське поетичне кіно – це мистецька течія, яка виникла в радянському кінематографі в середині 60-х років з виходом «Тіней забутих предків» Сергія Параджанова. На противагу канонічному радянському реалістичному кіно, українське поетичне кіно виводило на перший план візуальну виразність, сюрреалістичні та етнографічні мотиви. Ця течія залишила по собі ряд новаторських фільмів і спровокувала новий наступ радянської ідеологічної машини на українське кіно, національну свідомість та нетрадиційний художній пошук. Розквіт українського поетичного кіно в Україні припав на період 1960-70-х років. Авторство терміну «українське поетичне кіно» приписують Янушу Газді, який придумав його у 1970 році. Багато фільмів цієї течії внаслідок ідеологічної цензури було заборонено до показу в СРСР, і вони побачили світ лише наприкінці 80-х-90-х років. На виникнення поетичного кіно та взагалі на розвиток кіномистецтва вплинув демократичний рух в період відлиги. Поетичне кіно найяскравіше з'явилося у двох національних кінематографах – це український та грузинський. Витоки поетичне кіно бере з творчості раннього Довженка та українського фольклору. Особливістю поетичного кіно являється притчове начало, тяга до метафоричності й алегоричності в осмисленні дійсності.
Найвпливовішими режисерами цієї течії стали Сергій Параджанов, Юрій Ільєнко, Леонід Осика, Микола Мащенко та Борис Івченко. До стрічок українського поетичного кіно зараховують 11 повнометражних художніх фільмів з періоду українського кінематографу 1960-х-70-х років. Зокрема, це «Тіні забутих предків» Параджанова 1964 року, «Криниця для спраглих» 1965 року Юрія Ільєнка, «Кам'яний хрест» 1968 року Леоніда Осики, «Вечір на Івана Купала» 1968 Юрія Ільєнка, «Совість» 1968 Володимира Денисенка, «Комісари» 1968 Миколи Мащенка, «Анничка» 1969 Бориса Івченка, «Захар Беркут» 1971 Леоніда Осики, «Білий птах з чорною ознакою» 1971 Юрія Ільєнка, «Пропала грамота» 1972 року Бориса Івченка, «Вавилон 20» Івана Миколайчука 1979 року. Важливе місце в поетичному кіно займали метафоризм, алегоричність та значна кількість символів. Тому згодом люди поділились на два табори – прихильників цього жанру та противників. Але все ж таки представники поетичного кіно зробили колосальний внесок в культуру та подальший розвиток кіномистецтва України. Приблизно у 1980-х роках виходить альтернативний жанр українському поетичному кіно. Це міська проза. Як і поетичне кіно, міська проза піднімала доволі філософські проблеми суспільства та переосмислювала їх. Особливістю поетичного кіно була жанрова розкутість. Тому згодом з цього жанру вийшла традиційна екранізація. Суттєві елементи українського поетичного кіно з'являлися також в стрічках «Вавилон 20» Івана Миколайчука та «Лебедине озеро Зона» в артхаусному фільмі Юрія Ільєнка. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавих оглядів. І якщо ти не хочеш їх пропустити, то не забудь, звичайно ж, підписатися на цей канал. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.